Студіо Фотомеджик, медійний фотограф, блогер, SMM, експерт по Reels та найкраща мама. Займається наставництвом, навчає робити фото-відеомонтаж, консультує по роботі в Instagram та доведе кожному: фото – це кайф.
Давай тоді розпочнемо з твого дитинства взагалі. Де пройшло підлітковий вік, як взагалі було?
Народилась я в місті Дніпродзержинськ, ще тоді був, а зараз Кам'янське. Мабуть, як всі у 9-му пологовому <laughs> будинку.
Навчалась?
Навчалась я у школі 35-й, це на Черемушках, як на нашій <laughs> мові. Я пішла у технікум. 2 роки я провчилась, але я хотіла дуже не залежати від батьків. Я почала шукати роботу ще у перший рік навчання свого у технікуму. Мене в 17 років неофіційно прийняли на роботу. Я працювала мерчендайзером, потім торговий представник, молодший торговий представник, змінний торговий представник. Це все було і в грошах. І я вже тоді розуміла, що все, мені мама з татом грошима не потрібні, я хочу працювати, бо всі отримували стипендію 500 гривень, в мене була зарплата вже 3500. Я відчувала себе ось отак. От, да, тобто мені було дуже кайфово, що в мене вже були перші гроші такі великі. Перший фотоапарат купив чоловік, це був Canon 650D. А потім, коли ми почали змінювати техніку, заробляти кошти на нову техніку, ми змінили на Canon Mark 5D. Ось. Це повнокадровий фотоапарат. Він вже знімає повний кадр, тобто трошки ширше можна зробити, поставити різні лінзи, та картинка більш чітка, насищена та яскрава. Тільки мені сповнилось 18 років, пішла здавати на права, це ж паралельно працювала, навчалась і отак от по колу. 18 років і 2 місяці я вже отримала права і кажу: папа, я все. Давай машину. Всі фотоапарати були беушні. Да,
Отак, от це новина.
ми завжди купляли на OLX, тому що не було коштів на купити з магазину і потрібно було якось крутитись. І завжди це такий ризик покупувати в інтернеті. І я сижу в декретній відпустці, у чоловіка 2000, тобто я вже на торговому представником отримувала 6 тисяч гривень, а в нього вже 2. Гроші вже закінчувались. Закінчувались, і я сиділа така, думала, що мені робити. А чоловік, він завжди був зв'язаний з фотоіндустрією. Він скупляв об'єктиви, фотоапарати, він працював в фотолабораторії, дуже Очень довго. І чоловіка вже була техніка. Тобто цей старт, я йому кажу, а давай ну, фото. Ну, в нас же ж все є. Ти будеш робити, я там буду замовлення якісь збирати. Он такий, окей, ну давай попробуємо. Ми почали, я почала ще ВКонтакті було це давати обяви, там, що там фотограф, півгодини, 30 хвилин 100 гривень.
Угу.
Оце я як пам'ятаю, у мене це навіть є, та, да, півгодини, 30 хвилин ми походили, там буквально 5 зйомок, і, ну, треба повишати.
Супер прайс.
Перед війною, перед сезоном новорічним я вирішую змінювати фотокамеру, тобто не змінювати, а перейти на нову.
Угу.
І беру собі, яка в мене зараз, це Canon RP, це бездзеркальна камера, вона легша. Мені як дівчинці це ось так от бомба.
Бомба.
Да. Звичайно, є Wi-Fi, звичайно, є Bluetooth.
Угу.
Можна зробити це кольорокорекцію одразу на фотоапараті, це дуже класно. І зараз це моя улюблена камера. Я взагалі не вмію в тому студійному, я тільки це навчилася на вулиці клацать, а ще тут в студії там спишки ці, оці світло, я взагалі не знаю.
Угу.
Ну, якщо так подивитися, то я самоучка, ну, то у мене не було такого, що я прям навчалась.
Угу.
І я потім дивилася, так от мені цей кадр подобається, оцей мені подобається, цей ні, удалити. От дуже багато я, ну, залишаю фотографії, тому що людина може собі так подобатися, може а тобі так. І це проблема зараз вообще сучасного часу, що не всі подобаються собі на фотографіях.
Угу. Угу.
Купили студію, це інтер'єр, почали працювати, дуже багато було зйомок, я дуже багато дала реклами в мамочках.
Розпочинаємо бліц-опитування. Ти готова?
<laughs> Давай попробуємо.
Давай. І так, перше питання.
Давай спробуємо.
Фотоапарат або iPhone 15 Pro Max на 1 терабайт?
Фотоапарат.
Я розлучена на
На чоловіка.
Canon, Sony чи Nikon?
Canon.
Canon. Так, добре. Твоє слово паразит.
Так сталося.
В зйомках в студії чи на вулиці?
50 на 50.
Яку чутку або плітку знаєш про себе?
Що я крута.
<laughs> Добре. Квіти чи кава?
Кава.
Так задумалась трошки.
Кава, кава, кава.
Все ж таки кава, добре. Опиши себе одним словом.
Magic, магія.
Добре. Я пішла б на побачення, якби чоловік.
Мені сподобався.
Замечательно. <laughs> Зрозуміли, якщо сподобаєтесь, тоді Катя Шкуренко піде на побачення.
Ні, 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 я вже зайнята, я зайнята.
А о, все, ексклюзивчик. О, тепер дізнаємось. Добре. Де чи на кого витратили найбільше грошей?
На Діану. <laughs>
Діана буде це дивитись, така, а на що саме, а?
А де? А де це танці? Танці найдорожчі.
Зрозуміло. Відпочинок в Карпатах чи Італії? А, складно.
Італія.
Італія.
Правда.
А чому саме Італія?
Тому що я в Карпатах була.
Ага, отак от. Плакати в Мерседесі чи бути щасливою в Жигулі?
В Жигулі бути щасливою.
Ну, цікаво, цікаво. Тікток або Інстаграм?
Звичайно, Інстаграм.
Ти ніколи не зрозумієш, хто така Катя Шкуренко, поки не...
Побудеш в моїй шкурі.
О! Ну і останнє. Як звати нашого оператора?
Сергій!
Є, добре.
Я запам'ятала.
Дякую тобі. Давай обіймемось.
Була в мене одна фотокамера, повнокадрова і неповний кадр. І потім я вирішую змінювати фотоапарат на більш нову версію. Я змінюю. Так сталося, що я на старому фотоапараті зламала пін, там, ну, такий маленький контакт, переставила я до іншого фотоапарату, в іншому фотоапараті його вдавила. І я така сиджу, я зламала два фотика. А в мене 10 годин зйомок в день тоді було на студії. І я просто так от сиджу, отак от з'їхала. Я как би скажу, як є, я реально замовляла собі вже гру. Фотографій немає, я пишу, вибачте, будь ласка, так сталося. В мене були всі клієнти з розумінням, всі. У мене не було такого, що клієнти мені погрожували. Ну, так сталося. Ти нічого не зробиш. Моя основна задача – це перевірити усі карточки, перевірити усі заряджені батарейки, об'єктиви, вспишки. В мене завжди я приходжу додому, спалахи, вибачте, я приходжу додому, і в мене ось так от стоїть вся купа моєї техніки, де я завжди приходжу, ось так поклала, поставила. В техніки одне місце, де завжди воно розташоване. Я ніколи намагаюсь не змінювати, щоб я, коли, наприклад, я... Бувають такі випадки, що я сиджу, алло, добрий день, а ви де? А я п'ю каву. Або в кращому випадку це тут я п'ю каву, а якщо я десь у Дніпрі, а мені кажуть, а де ви? Бо були такі випадки, коли клієнти не підтверджували свій запис, і ну, що я шукала
Якийсь <laughs> вихід.
фотографів, так, і вони приїжджали. Да. Знаєш, як кажуть, конкурентів у фотографії немає. Кожен свій має стиль, кожен має своє бачення. Я знімаю, як я знімаю. Дивись на себе, по-перше.
По-перше, це як я знімаю, що я знімаю, це моє бачення. Все. А так, конкурентів, ні, це не конкуренти, це колеги. Війна дала мені такий поштовх, я зрозуміла, що я можу жити самостійно з дитиною, да, сама себе забезпечувати.
Сама себе обезпечувати.
По фото я ніде не навчалась. Я тобі це не пам'ятаю, казала чи ні. Я не навчалася. Все, що я знімаю, як я знімаю, все світло, все це обладнання повністю методом спроб та помилок. По своїй техніці це Canon RP, це 40 тисяч, об'єктива 2 в мене 35 міліметрів, це 20 тисяч, 85 міліметрів це 25 тисяч, спалахи по десятці, 10 тисяч, і це ну, один екземпляр. Тобто, якщо в тебе ще додатковий фотоапарат, це ще плюс 20 тисяч, бо він беушний у мене. Комп'ютер, жорсткі диски, флеш-карти, переходники, додаткові батареї, що ще? Додаткове облако, де ти скидуєш фотографії, це теж потрібно за це заплатити кожного місяця. Далі заплатити за Photoshop потрібно, теж це кожного місяця знімається оплата. У мене 1800 коштує фотосесія, в мене десь 30 годин. 30 годин, порахуйте самі.
Молодець. Я ще бачила, що в тебе тато на фронті, чи так? Як він <laughs> осмілився, коли пішов?
Коли були офіційні мобілізування, він ходив у воєнкомат, бо він служив ще, ну, коли був підлітком, правильно? Ось, і він ходив на оці загальні мобілізування, але йому казали, що ну, ще не потрібно, ще не потрібно. Ось, і на третій раз він пішов, і йому сказали, все, хотів допомагати країні, го туди, і все. І він пішов, нас не було поряд, це було дуже важко. Мама <laughs> дуже переживала, бо мама виїхала тільки на, там, ми приїхали з 14 березня у Прагу, а вона приїхала десь 17 березня. І їй дуже тяжко давалося. Він вважає, що він повинен захищати нас. Ну, навіть на такому великому, на такій великій відстані, але він хотів допомогти і нам, і країні. У мене багато років, багато, Десь років 8, як з'явилась Діана, у мене ніколи не було права на помилку. Ніколи. Я завжди думала про те, де дістати гроші. І я завжди думала, що мені ще нового придумати, щоб щось заробити. Натхнення – це просто моя Діана.
Як загалом набрала таку аудиторію? Я так подивилась, 12 тисяч це на підлозі <laughs> не валяється.
Ні. 12 тисяч – це мої кровинушки, мої всі мої любимые клієнти. Всем привет еще раз. Вот. Це 12 тисяч – це дуже клопітка робота, вони не накручені, але вони з допомогою розіграшів моєї справи. Я проводила по своїй справі багато розіграшів безкоштовних фотосесій. Дуже багато. Ось в мене було прям от фотопроект, я дарувала одне місце. На Новий рік дарувала сертифікат. Літку мені потрібно було щось подарувати. Не тому, що мені не було роботи, а тому, що я хотіла подарувати цю годину людині, яка ну, хоче, ось насправді хоче. І ось так от сталося, що коли я проводила розіграші, я проводила активно, вела Інстаграм, щось розповідала, щось розказувала. Ось я їду, ось я посміхаюсь, ось я на студії, ось там така в мене фотосесія. І за відмітки там були всякі там бонуси, там чашки дарували. Ну, все, що було в моїй роботі, не для того, щоб просто зробити гіфи, набрати велику аудиторію різної, якому ти навіть і не потрібен, а іменно саме тим людям, які була от потрібна фотосесія. Я навіть дарувала фотосесію просто ось так. От, ну, я можу подарувати людям, які не можуть ну, приділити кошти на фотосесію. От я можу так. Ну, для мене подарувати не фотосесію, а свій час, це дуже багато коштує. Ну, це безцінно в плані того, що для мене це не буде в тяжесть.
Топ-3 поради, такі коротенькі, для початківців.
Топ-3 поради для початківців. Перше, це коли ви купуєте фотоапарат, не купуйте найдорожчий. Це перше. Друге, коли ви починаєте фотографувати, не вважайте себе королями фото. Це таке є. І третє, це ви повинні любити свою справу. Як ви її робите, як довго ви її робите, як класно ви її робите. Ви повинні її любити. Якщо ви не будете любити фотографію, То, ну.
Нічого не буде.
Угу.
Дякую тобі, ти такий промінь сонця <laughs> в нас сьогодні. Ось, дякую за те, що ти погодилась <laughs> на такий дебют, скажімо.
Дякую тобі, дуже велике, мені дуже приємно. Мені дуже сподобалася ця вся атмосфера, мені дуже класно, всі запитання, які задавали. Я, звичайно, думала, що будуть якісь дуже каверзні. Ну, мені дуже сподобалось. Дякую вам за запрошення, це було дуже класно.
Друзі, а ви не забувайте підписуватись, звісно, лайкати, коментувати. Ну і напишіть, будь ласка, кого наступного звати або наступну.
І ще, <laughs> не хейтіть, будь ласка, за українську мову. Я дуже старалась. Можна я тебе?
Звісно, давай.
Спасибо.